Всім привіт!
<laughs> Вітанечка, вітанечка.
Хто мене не знає, представлюся. Тетяна Касянчук, працюю в компанії пі ем вже третій рік. І, звичайно, завжди рада ділитися відгуками як своїми, так і інших. І от тільки що ми так домовилися з Іночкою, яку я знаю заочно вже давно, але разом з тим вперше в Хорватії тут зустрілися на відпочинку, чим я дуже-дуже задоволена. То така позитивна людина, але не знаючи її історії, подумав би, що вона завжди такою була. Але хочу вам сказати, що історія Інни дуже цікава, але краще хай вона сама про себе розкаже. Давайте послухаємо. Будь ласка, Іночка, представся, хто ти, звідки, що в тебе за проблема була, чому FitLine?
Да, звати мене Інна Тарасюк, мені п'ятдесят три роки, а тут Таня по пляжу ходить в Хорватії і ловить людей і каже, розкажи, <laughs> що було колись. Завжди була щаслива, весела, позитивна до ковіду. Після ковіду більше року мала дуже глибоку депресію і шукала вихід. Випадково спробувала Activize, мені сподобалося і прийняла рішення відмінити всі лікування, все, що мені пропонувалося, і просто перевірити роботу FitLine на собі. І я щаслива і задоволена, тому що вже через два тижні я знову могла відчувати, поч-, мати почуття радості. Тепер Activize, інші продукти – це моя їжа і мої ліки, тому що я знову можу бути щаслива, весела, позитивна, тішитися життям і кожного дня дякувати собі за прийняте рішення. Тому вибирайте найкраще, вибирайте здоровий спосіб життя, щастя, радість і позитивні емоції, а це FitLine.
Дякую, Іночка, за такий хороший позитивний відгук. Але в мене запитання, яку саме продукцію ти вживаєш для того, щоб почуватись краще після того всього?
А, ну, я вживаю все. Е, почуття в мене почали вже повертатися через два тижні на базовому сеті, але я користуюся всією лінійкою і п'ю дуже багато продукції, мені все дуже подобається. А, аміно я беру терапевтичну дозу для себе, це мінімум дванадцять капсул. А так стараюся, коли бачу, що багато стресу і, м, гірше себе починаю почувати, то три рази на день по профілактичній дозі по шість капсул.
Тобто вісімнадцять капсул.
Так.
Ну, і ти молодчинка, що ти розумієш, тому що амінокислоти нам справді дуже потрібні для того, щоб будувались наші клітинки. Щиро дякую за відгук, але ще хотіла б знати, який твій улюблений продукт.
Ну, звичайно, Activize.
Чи він не улюблений продукт, правда?
<laughs> Так.
Він у всіх улюблений продукт, да.
Активайзу багато не буває.
Точно. І та акція, яка була в минулому місяці, звичайно, треба було купувати, не задумуватись, а пити. Я так само дуже хороші результати маю на Активайсі. Тому дякую, Іночка, і буду рада далі співпрацювати. І всім, да, пока-пока.
До нових зустрічей!